Я навіть вже чую, як він сміє так легковажно говорити про Шевченка. Якщо ми проїдемо через всю Україну, ми побачимо дуже похмурих Шевченок. Я довго думав, чому, а потім я зрозумів, що, мабуть, тому що так собі Сталін уявляв. Поет має бути серйозним, він не може посміхатися, він має такі уса, такі от. А. Життя у Шевченка дійсно було не дуже веселе, але сам, сам він людина був дуже веселою. Я сподіваюся, настане час, коли люди почнуть розуміти, що він не, не ідеальна людина, він і, і одягався як модник, і випивав, і жінок було багато. Він не той, знаєте, такий образ радянської людини, такий ідеал, такий зачіска така красива, і такий він стоїть, і так дуже завжди говорить правильно. Думаю, що він і говорив не завжди правильно. Але людина була весела, така кумедна, така усміхнена, попри всі ці жахли царату, які, значить, його, так, так би мовити, переслідували.